Я вернувся додому. В сусідньому селі, в Станимирі, вже побудували таку арку з смеречини і вивісили червоний і синьо-жовтий прапор назустріч, бо прийде вже Червона армія. А тут відділ польської війська, в якому було багато дівчат і жінок у уніформі польській, і поміщик Станимира на мотоциклі з майором польським на чолі їхали, той відділ везли в село Станимир. Незважаючи, що танки їздили, 1,5 кілометра їздили, тут ще польське військо, озброєне кулеметами, і дуже такі пісні, я не хочу назвати, які то були пісні, але вже було все п'яне на тих фірах, які їздили, от, бо вже Польська, як кажуть, пропадає. Під'їхали ближче, все село вийшло зустрічати. Думали, що то вже Червона армія, а то ще польське військо. Правда, один тільки вистріл був, але цей поміщик заборонив розстрілювати цей натовп людей. Натовп скоро повтікав по домах, і не рухали вони ні прапорів. Там їм влаштував поміщик, порізав свиней, волів, і вони, значить, там відсвяткували то закінчення своєї Польщі і поїхали по лісах десь, розтворилися. Через наше село з Перемишлян почала їхати Червона армія. І, безперечно, дуже нам було цікаво. Фактично діти виносили квіти червоноармійцям. Хоча тут не було танків, а були такі бронетранспортери деякі були. Були червоноармійці, які босі, в середині колони два рядочки.